Ви не завжди знаєте, коли наражаєте себе на ризик. Ви розважаєтесь, знайомитесь, не думаєте про наслідки. Але чи завжди ви захищені? Інфекції, що передаються статевим шляхом, можуть не мати симптомів, але це не означає, що ви здорові. Багато людей дізнаються про хворобу, коли вже пізно. Не чекайте, перевіртесь вчасно. Єдиний спосіб знати напевно – це тестування. Заплануйте його зараз. Це займає кілька хвилин, але може врятувати життя. Не бійтеся дізнатися правду. Ви або ваш партнер можете бути інфіковані і не знати про це. ВІЛ може жити в організмі роками без жодних ознак. Тестуйтеся регулярно. ПрЕП – це щоденний препарат, який може знизити ризик інфікування ВІЛ майже до нуля. Бар'єрний захист – це найкращий спосіб убезпечити себе та партнера від інфекцій. Зроби щеплення, щоб знизити ризик небезпечних захворювань у майбутньому. Профілактика завжди легша за лікування. Тестуйтесь, перевіряйтесь, бережіть себе. Знати свій статус означає дбати не лише про себе, а й про тих, кого любиш. Зробіть перший крок до свого здоров'я вже сьогодні.